Де вони, ці ворони, беруться тут? Вже тільки не встигло, та й голуб не встиг літати, вже вони тут як тут. Так, що це в нас там? А що, Бог його знає, сплошненьке, то стальне зверху. Білохвостіх двоє, то наче сірий білохвостий і стальна білохвоста, то один-один. А, це сіра рябохвоста, це вже щось воно повалило. А, стальна три збоку і одна по центру. О. Вже ворона їм давала пропердону тим голубам. О, трошки сьогодні погодка вияснилось так не, невдобно, прямо над головою вони. О. Ось сюди. Е, ще одна, блін. Ух, серво. Ти ж подиви, яка здоровенна круг. Ага. Це цю стальну. Та вона зимою літала прошлу зиму. То вона вже знає, що це за стерву. А то молоді, молоді голуби вище. От. Та й таке. Ах і зараза, блядь, з, з твоєю вороною. Де, де, зараз буде. Мат, не, матлошитиме, да. Ну не падла, блін. Коростий кусок. Ай, та й таке. Так, ладно, хай літають, бо так невдобно шия. Де? сто дванадцятий заход. Що ж ти будеш, блядь, куди ти собралося тут? Не, десь летить, блядь, гадость. Так, сіренький сідає. То, оказується, було ще арабчик був. Ні, не арабчик, це красний два на один. Ага, красний два на один. Недолиняний, щось я на крило підшкунделіє трошки. А сталося е, стальна сплошна. Так, сір. Ой. Ну да, стальна сплошна. Стальна білофоста і сірий білохвост. І то стальне сплошне, ото вивелося від білохвостих голубів. В цьому році щось, блін, вони психнули. Багатенько таких штук п'ятеро було. Чи шестеро, я трошки там бодрив. Ух ти, що це таке суне до нас оце? Сиве, синє. Ого.
Неприємна хмара. Ось, диви, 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 диви. Диви, блядь. Де вони ті ворони оце беруться, слухай. Горіхів вже ж нема. Тут на цьому гору- горіхові було два штучки сьо- в цьому році. Що вони жируть, блядь, непонятно. Так, ця троєчка, що осталось, почали нагрібати. Щось мені це не дуже подобається. Так почали нагрібати активно вгору. О. <coughs> Ну, хай нагрібають. Побачимо, чим це для них закінчиться. Так, ладно.